Долаємо міфи. Молодь Донбасу святкує Різдво у Карпатах з героями документальних фільмів про боротьбу за свободу. Це назва ще одного просвітницького проекту, завдяки якому на Івано-Франківщину приїхали найактивніші волонтери із семи звільнених міст сходу країни. Вони мають намір ознайомитися з нашими традиціями, а ще особисто відвідати героїв документальних фільмів про боротьбу УПА за свободу і незалежність України Мирослава Симчича, Василину Івасишин та Євгена Грицяка.
Волонтери Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Студентське братство» та молодіжної громадської організації «Учнівське братство» із семи міст Донбасу, серед яких є діти політв'язнів Д Н Р, юні герої проекту «Хоробрі серця» розповіли, чому вони вирішили особисто познайомитися зі старенькими героями документальних фільмів про боротьбу за свободу і незалежність України.
Ціллю цієї поїздки для мене є розвінчування саме міфів про УПА, та також я дуже хотіла би прийняти ці національні традиції, які саме є на Західній Україні. Хотілося б також їх, коли приїхати додому, також їх передати своїм близьким, друзям.
Ми приїхали сюди, на Західну Україну, для того, щоб доторкнутися до історії нашої країни, поспілкуватися із тими героями, які боролися за нашу свободу.
Просвітницький проект «Долаємо міфи. Молодь Донбасу святкує Різдво у Карпатах» із героями документальних фільмів про боротьбу за свободу єднає Схід і Захід. Це частина системної просвітницької роботи у рамках школи волонтерства і громадської активності.
Ми вже охопили з вересня місяця понад п'ять тисяч учнів в школах звільнених міст Донбасу, це Луганська, Донецька область, також понад вісімдесят навчальних закладів. І сьогодні найактивніші з Донецької, Луганської області приїхали сюди для того, щоб відчути, а як це святкувати по-справжньому Різдво, відчути цей незламний дух людей, які боролися свого часу за незалежність.
Те, що дітки сьогодні приїхали до нас, зможуть тут провести свята, ознайомитися з нашою специфікою, з тим, які в нас традиції, ознайомитися з традицією, власне, з національною спадщиною і з тими подіями, які відбувалися впродовж років тут, зможуть собі побачити, що це все насправді зовсім по-іншому, і тут такі ж самі дружні, налаштовані люди, як і в будь-якому регіоні нашої країни.
Активісти з Донбасу привітають із дев'яносто другим днем народження сотника УПА Мирослава Симчича. Відтак поїдуть до української партизанки Василини Івасишин та одного із лідерів та організаторів повстання у радянському концтаборі Норильська Євгена Грицяка.